Держи все, дякую за, за запрошення. Для мене це велика честь. я хотів би розпочати з того, що те, що ми спостерігаємо на сьогоднішній день, це зіткнення систем із друг, як вперше, яке спостерігається з другої світової війни, це така геополітична конкуренція. Те, що відбувається в Росії, Білорусі, в Україні, Південний Кавказ на кордонах з Іраном Сирією, а також Китай, Північна Корея. З одного боку, ми маємо демократичних держав, демократичні держави з інших з іншого автократію, і це зіткнення. На трьох рівнях відбувається головним чином і те, як ми це має визначати наші підходи до цієї кризи і до брутальної війни в Україні в знаходженні відповідей, які можна дати такі організації, як ОБСЄ, і що робити після того, як ця війна закінчиться перемогою України на індивідуальному рівні ми бачимо зіткнення систем, які Обстоюють е, права е, індивідуальні свободи е, людини і ті, які е, обстоюють е, колективістські системи, де е, повністю подавляється індивідуальна свобода і права, чимало рев. Революцією було виконано такими зіткненнями, і Українська революція гідності також базувалася на цьому протистоянні, і е, революція в Білорусі у 2020 році якраз базувалася на боротьбі за індивідуальну е, свободу на відміну від колективного тиску. Другий вимір, в яких в якому відбувається цей процес, це е, суспільний рівень чи рівень країн. Тобто це вже не про індивідумів, а про інституції. Тут є різниця між демократичними державами та автократіями, що проявляється в інституціях з одного боку. Ми маємо демократичні системи, де повноваження йдуть знизу до гори в іншому випадку. Повноваження йдуть тільки з гори до. До і немає системи е, взаємного контролю та противаг, немає е, політичного плюралізму, думки і таке інше. І по-третє, ми бачимо зіткнення систем, що проявляється в міжнародній системі і тут є розподіл між країнами, які е, поважають міжнародне право хартію Організації Об'єднаних Націй. А також правила та звичаї, як вони зафіксовані у женівських документах та заключному хельсінському акті, і Росія порушила всі мислимі немислимі правила процедури вищезгарних документів. Зараз, коли ми дивимося на ці тектонічні суви, і е, е, боротьбу ми будемо бачити, що ця системна боротьба не може мати локального виміру, виміру розв'язання, де, звичайно, що відбувається в Україні, має надзвичайно велике значення. І, е, скажімо. Контроль над озброєннями може бути лише тільки елементом замирення і забезпечення тривкого миру. Є ціла низка імперативів, які постають перед нами на наступні роки. Перше це Україна має перемогти. Це імператив, який буде визначати успіх для демократичних систем і міжнародного порядку. І всіх на всіх трьох рівнях, про які я говорив раніше, для цього абсолютно необхідно, щоб Україна е перемогла. Тому ми маємо надати всю необхідну військову, політичну економічну допомогу, щоб весь вільний світ стояв поруч з Україною. По друге, ми маємо визнати, що це зіткнення, це боротьба ідей, ідеологи Російської Федерації. І комуністичної партії Китаю обстоюють думку, що авторитарні системи, де влада знаходиться на, на горі, більш ефективні і більш успішно можуть розв'язувати ті проблеми, які постають перед суспільствами. Фундаментально це неправда, і тепер ми маємо продемонструвати, що демократії надають більше індивідуальних свобод і більше можливостей створюють, створюють можливості для інновацій і для процвітання, зрештою. І це тре. Тривалий процес конкуренції його не розв'язати сьогодні чи завтра. У нас немає єдиного інструменту, як обсє чи ООН. Це тривала конкуренція двох систем. І що ми робимо тут в ОБСЄ? ОБСЄ лише невеличка частина міжнародної спільноти, яка має вирішувати цю проблему засадничого суву і зіткнення, і тут ставки величезні, і наша можливість вижити і процвітати в міжнародній системі можливість для кожної особи мати свободу, свободу, а всім суспільствам вижити і процвітати передбачає мобілізацію на всіх рівнях. Військова нейтральність, нейтралітет в умовах цієї війни не є виходом, тому що тоді ми знову стикаємося з усіма трьома рівнями системних конфліктів. І так дійсно країни, які опинилися між двома позиціями, не готові інвестувати в перемогу України в демократичні інститути, і в те, щоб просувати бачення комплексної комплексної безпеки яку обстоює обсє це і гуманітарна і людська і воєнна, і екологічна і економічна воля. і лише разом ми можемо цього бачення нашого досягти ми маємо інвестувати в ці цінності тому що від них ми залежимо